Доброго дня, ми з України. Волонтерський штаб ЛАД сьогодні відвезе у 5 медичних закладів колишнього Городищенського району ліки від наших партнерів. Громада Хаб Чернівці, Direct Relief, їх партнери американські, і гуманітарний хаб Житомир. Також дякуємо фінам і іншим країнам, які підготували медичний вантаж. Разом сила. Артур, скажи, куди ми ще заїжджаємо, в які населені пункти.
Ми сьогодні цю неділю веземо грузи в Городищенську амбулаторію, до села В'язівок, до села Вербівка та до села Воронівка. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Волонтерський штаб ЛАД працює навіть по вихідним.
Дякуємо волонтерському штабу за допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Все буде лад.